Вся правда про китайські лампочки. Колись мені писали десь у коментарях: "Петрович, замов лампочки на аліекспрес з датчиком руху і покажи їх". Ось дивіться, взяв лампочку вісімнадцять ват, датчик руху ось тут. І давайте глянемо, що там всередині. Ну, всередині сама платка з датчиком руху. І, та як люблять китайці, все воно ось тако. Не приклеєне, нічого. Тако собі приліпили, а ви там користуйтесь. Буде коротеньке відео, тут, в принципі, і немає що особо показувати. А ну, давайте вмикаємо. Має бути. А чому ти погасла? А ну. Має бути, друзі, вісімнадцять ват. Ну, <laughs> аж дев'ять ват. Да? А ну, давайте глянемо, що в нас в мережі. двісті сімнадцять вольт. Тобто, ну, все, все по типу добре. вісімнадцять, бачите, в половину менше. Тобто, коли купуєш лампочку на Аліекспресі, давайте я поки вимкну. Ось, наприклад, ось таку здоровенну, де там писало, що там тридцять шість ват писало. Тут фокус, звісно, погано, там написано тридцять шість ват. Насправді там є щось біля двадцяти. От бачите, я от дві купив і тепер не знаю, куди їх діти. Що з ними робити, хрен його знає, і шкода викинути. Хоча гроші в китайців я відсудив, бо то, що вони не праві. Хто не знає, гроші можна відсудити. Також купив я ось таке ще лайно. Я, в принципі, показував, гроші також за них відсудив, тому що, ну, така херня. Дві з них не робочі вже. Вже їх просто викинув і все, ще одна ось ця залишилася, і то хрінь повна. Так, повернемося до нашої лампочки. Давайте покажу, як ж вона працює. Так, включаємо і чекаємо, поки вона поки погасне. А ну, ну давайте. тридцять секунд світить лампочка, і давайте глянемо, як реагує на рухи. Ну, зблизька реагує чудово. двадцять метрів до лампочки. Йдемо. Подивимося, з якої відстані вона вімкнеться. Йдемо, йдемо. Ну, таке враження, що ніби вона сліпа, та лампочка. Ну, друзі, десь орієнтовно скільки там? Ну, метрів п'ять. Десь так, п'ять метрів. На Аліекспресі вона коштує сто тридцять гривень, в нас саме дешевше знайшов за сто шістдесят гривень. Але невідомо, чи в нас вона також буде світити з вісімнадцяти аж на дев'ять ват. Ну, така собі покупка. Можна вкрутити на гаражі десь в плафоні, по типу ніби є там світло і економно. Так що, да, всім до побачення, друзі.